Вітаю! Сьогодні намалюємо гілочку калини. Все дуже просто і легко, якщо ви уважні і старанно виконуєте моє завдання. Для початку підготуйте ескіз, його можна надрукувати на форматі А5 або закомпонувати самостійно. Посилання на шаблон ви знайдете під відео. Фарба гуаш, розведіть її на палітру. Три основні кольори – жовтий, червоний, зелений, кольори світофора. Густота фарби повинна бути як магазинна сметана, не густою і не рідкою. Наші інструменти на сьогодні – це ватні палички та гострий круглий пензлик середнього розміру. У мене він номер 4. Тож розпочнемо з калини. Їх на малюнку дві штуки великого розміру кола, схожі на корзинки. Наша задача – наповнити ягідками корзинки, використовуючи ватну паличку. Робимо відбитки червоним кольором. Рекомендую спочатку зробити пообіч ягідки, а потім вже заштампувати серединку. Зверніть увагу, що ватна паличка не макається і не змочується водою. Ви відразу на суху макаєте її у червону фарбу. Міцно притискаєте до малюнку, зберігаючи круглу форму, щоб схожа була на ягідку. Обов'язково тримайте другою рукою аркуш. Обов'язково повертайте аркуш так, як вам зручно, щоб мазки виходили якнайакуратнішими. Пам'ятайте, акуратність – то вже 60% успіху. Змінюємо на чисту ватну паличку і робимо жовтим кольором квіти по колу. В кожному колі по 5 пелюсточок.
Змінюємо інструмент на пензлик, вчимося відразу робити перехідний мазок. Це коли на пензлику відразу два кольори. Один головний і його багато, а інший доповнюючий лише на кінчик пензля. Пензлик тримаємо перпендикулярно аркушу, розпочинаємо з середини листа, довгий мазок, а потім справа і зліва короткі мазки, які закінчуються в середині листка. В петриківці мазки не підмальовуйте, намагайтесь зробити мазок одним впевненим рухом. Уважно зверніть увагу, як роблю це я, і намагайтесь повторити. Тепер залишилось лише тоненькими лініями намалювати з'єднання наших елементів, поставити серединки нашим квітам, десь доповнити маленькими листочками. І вуаля, наша гілочка як справжня, а ви великі розумнички. Петриківський розпис не такий вже й важкий, а зовсім, навпаки, цікавий і легкий у виконанні. Кольоровий, яскравий, насичений. Кожен бажаючий може намалювати свою власну картинку. Знадобиться лише бажання. Тож до нових цікавих уроків!